Частина друга. Коротше, тут, ви пам'ятаєте, я приїжджав. І, коротше, було зелене поле, сої не було видно. Ну так, тут забрало. Що у нас там по бурянчикам? Все горить, все догорає. Лободу забрало. Це забрало. Ось до чи я десь провтикав. Є ще берізка трошки. Ну, надо ще разочок буду їхати. Ось до я провтикав десь оприскувачем. Але в принципі кламазончик то тут був. Але це крайня штанга. Крайня штанга. Крайня штанга. Надо було там стати трошечки краще прокачати. Бо бачу, з тої сторони теж так. Ну, в принципі, що, соя вилізла, да? Соя, мишій догорає. А тут більш всього, що бачите, от воно йде, прокачується штанга, бачите, ширше, ширше, до останньої форсунки. І, коротше, тут вже запрацювало все. Мишій згорів, лишилась соя. Причому, в принципі, теж нічого таке. Тут теж ми днем зайшли, закультивували це от цю ділянку і поїхали туди, де ми тільки що були. В принципі, спрацювало, бля. Це були остатки гліфосата тогорішнього. Забрало. Ну тут ми поправимо. Будемо їхати на поле, коротше, все одно лишиться десь якісь літрів сто-двісті, все одно в бочці лишиться. І ми зайдемо сюди, ще поправимо тут разочок. Далі по хворобам, що у нас тут? Дивимося, все чики-пики. Животных нет. Животных не видать. Короче, бачите, палочка в двох кінцях пізнього посіву. Нічого, зараз у нас дождики, тепленько, воно зараз стартане, ми зараз бабахнем цинк-бор молібденчик. І, короче, буде все чики-пики. Ну, цього року якось получилось вообще ідеально, у нас даже отсевано рядочки такі, що ё-моё. Оце тільки ось до плямку оставив, воно мишію, бачите, видно. Ну, тут я стояв, прокачувався, вон піти подивитися. То що ніч, тяжко, один був. Ось до я заїжджав, здавав. Да, бачите, тут така ж сама ситуація. Ось до. Коротше, п'ятнішку, бачите, так само прокачує форсунку. Там даже раніше штанга, просто кінець пізніше бабахнув. А тут ашик, треба буде поправити. Ну, в принципі, блядь, прибило, це лобода, бачите.
Побіліло, бо ми перед тим кламазоном кропили, а тут вже, кажеться, тут ми калатали, да, тут ми закалатували вже на цю ділянку і на те поле. Ну а зараз їдемо, покажу, які в мене бур'яни. Щоб ви не думали, такий я хазяїн, блядь. Всім хазяїном хазяїн. Один в полі не воїн, но розвідчик добрий. Так що їдемо далі.